Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті дочекалася своє замовлення Avon і хочу вам його показати. Значить, покажу, каталоги прийшли на березень місяць. Якщо чесно, щось воно мені не знаю. Ці каталоги не дуже подобаються, чисто естетично, не знаю, щось мені. Картинка не дуже мені подобається. Ми таке рідко буває, якось в основному подобається мені каталоги, там, ну, оформлення, це що то не знаю. Для мене це не дуже симпатично. Ну, то таке добре. Значить, що я замовила? Перше, що було, це мультифункціональний крем для рук, тіла і обличчя. Я такі креми беру часто. Це крем, так, підглядаю в накладну. Це крем, просто зволожувальний мультифункціональний крем. Так, 400 мл. Ціна була на нього приваблива достатньо, і я його взяла. В основному користується мій чоловік, буває, якщо зимою. Я для тіла, для рук використовую. Тобто мені це подобається, цей продукт. Так, далі. Далі взяла набір, теж крем, але він вже входив в склад набору. Крем з екстрактом тропічних фруктів. Так, новий продукт для мене. Ну, взагалі він новинка в каталозі. Так. З екстрактами фруктів для нормальної та дуже сухої шкіри. Так, до речі, а це для якої шкіри? Для сухої та дуже сухої. Теж годиться для рук буде мені, скоріш за все. Далі в набір це входив лосьйон для тіла. Теж 400 мл, 48 годин зволоження. Для нормальної та дуже сухої шкіри. Зараз покажу, як лосьйон по консистенції. Мені сподобався, вже провірила, такий як крем. І у нього приємний запах. Знаєте, таким пахне дійсно. По-моєму, якийсь є спрей Avon. Не можу зараз сказати, який. Або і скраб для тіла, там і спрей. По-моєму, Маної чи щось таке. Дуже схожий запах. Приємний. Якщо ви любите фруктові, то підійде. І крем для рук теж входив. Не буду поки що відкривати. У мене дуже багато кремів для рук. Тому, так, це був такий наборчик. І ще один набір. Значить, це крем для рук. Ароматерапія. Арома спа солодкі сни. Тут 30 мл. Теж не новинка. Так, відкрию, покажу. Ось такий крем. Не відкривала.
Але думаю, що сподобається мені, то, що в мене є з такої серії, я їм дуже задоволена. І спрей для постільної білизни. Я вже його спробувала. Пахне, ну не можу сказати, якісь є ноти лаванди, але він більш такий, такий якийсь парфюм. Такий парфюмований. Ну нічого, нормально. Запах достатньо приємний теж. Так, куди поставити? Сюди поставити. І з фокусу для себе взяла теж набір. Дивилась на нову помаду, хотіла вибрати. Якщо чесно, то мені сподобався персиковий відтінок. Але побачила картинку живу помади. Ну, мені здалося, що я вгадала там персиковий, мені здається, трошки буде він світлуватий на губах. Тому я вибрала в наборі олівець і помаду. Значить, олівець для губ розовий кашемір. Трішки мені не зрозуміло, за яким принципом підібрали цей набір. Зазвичай, мені здається, по наборі все-таки продукти повинні якось підходити не один одному, щоб можна було скомпонувати. Ну тут, ну, так, це олівець для губ, рожевий кашемір. До речі, я в Avon дуже давно, вже більше 10 років, навіть не знаю, років 13-14. І щось я <laughs> старалась згадати, чи були в мене олівці для губ від Avon, і я що туди не згадала. Для очей дуже багато було, а для губ щось не згадала. Мабуть, не було. Або колись дуже давно, якийсь один. І помаду взяла нову. Так, глянцева губна помада супер зволоження у відтінку Марсала. Марсала входила в цей набір. Ну, от. Так, камера передає, мені здається, вірно все-таки. Я ще її не пробувала, на губи не наносила. Ну от олівець. Було б добре, якби олівець вони якийсь такий підібрали, щоб підходив під помаду. Але ні. От. Ну, в будь-якому... Так, дивлюсь на камеру, здається, трохи червоніший він виглядає, чим насправді. Але в цілому помада симпатична. Пахне приємно. В Avon є матові, такі ще помади в мене немає. Я взагалі матовими помадами не дружу. На моїх губах вони виглядають негарно, сушать мені губи. Не тільки Avon, взагалі. Матова помада це, ну, це не для мене. Мені треба або бальзам наносити, або танцювати трохи навколо таких помад. Так, ну дивлюсь.
Ну, мені здається, трохи червоніша вона, здається, на камері, ніж є насправді. Але в цілому колір непоганий. Хоча колір Марсала все-таки в моєму уявленні трошки інший. Таке було моє замовлення, невеличке, але я задоволена. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всього доброго всім. Дякую за перегляд. До побачення.